Всім слава Ісусу Христу! Приїхав я в село Жукотин, Івано-Франківська область, Коломийський район. Е, є у чоловіка кобила на продаж, але в загальному можна буде дзвонити, зараз всі покажемо коні. Можна буде дзвонити, щось е, е, балакати і за другі коні. Скільки їй, Іване, років? Кобилі чотири роки. Кобили всі запріжні, робочі, запрягаються, їдуть. Отака кобила. Файна груба, така доста непогана. Має файну ногу проти себе. Така нога трошки волохата. Файний має зад. Має зад розколений. Такий круглоколений. Кого би, кого би заінтересувала, будете дзвонити. Молода, робоча. чотири роки. Запрягається без проблем. Запрягається й сама. У одного кінці. Ця їхала сама, та? Е, сама не їхала, бо Іван має чотири кобилі. Запрягає собі пару постійно, що самов не їхав. Отака кобила. Чотири роки. Кого би зацікавила, будете, будете дзвонити. І зараз, зараз тут є ще одна така гніда, но паші суперова. Таке і кукурузи, щось, і все на купу. Файна паші. Для коней це супер. Ці скільки років? Ці кобилі вісім років. Так само запріжна, робоча. Їде сама, у парі нема різниці. Кого, кого би заінтересувала кобила, будете е, дзвонити. Зараз запитаюся ціну. Яка ціна, Іване? Плюс-мінус? Зараз чоловік говорить по телефоні. Зараз я постараюся сказати вам ціну.
О, пацани біжуть. Ці два хлопчики були з мамами у мене, кобили покриті дві харі. Були у мене, я їх крив харіком, оця зараз покажемо ближче. І Сонька там вище. Така кобила, кого би зацікавила. Кобила є на продажу. У загальному будете дзвонити, питати за всі коні. Але конкретно мова йде, йде про цю кобилу. Бо ті дві покриті жеребні по харі. Але в загальному кого буде цікавити, будете дзвонити, питати за всіх. Може таке, що Іван щось би продав. Продав би і з других кобилів. Дві, дві точно. Дві кобилі точно. От ця йде на продажу і з цих трьох, котра ще одна може піти. Зараз я покажу всіх. Ту вже показав жовту, тепер показуємо цю і зараз ще тих дві. Е, ціна на кобилу, ціна на кобилу тисяча двісті, а там торг можливий. Кого буде цікавити така кобила, будете е, дзвонити, собі торгуватися, договорюватися. А за ті всі решта кобили, то вже будете дзвонити, уточнювати ціни, бо невідомо, котра, котра би ще з них всі продала, котра одна. Ця з тим, що, що жеребна по харі, вона була з тим малим дудуцом, колобком малим, який має перед широкий, як бульдога. Яка грудниця. Тьфу для тебе. Кобили чемні, спокійні. Отака є кобила. Можливо, ці би сі продала. Кобила жеребна. Знаєте, що видко. Я думаю, що...
Ну, що там що може бути є?
Ні, але все рівно кобила, як жеребіє, кобила починає на себе набирати, кобила зовсім міняється.
Ну, вона аби мало то лоще, то аж місяць перед тим було видно, що буде.
Отака кобила. Можливо, когось би зацікавила ця. Будете дзвонити. Скажіть номер телефону.
нуль дев'яносто сім
Номер телефону нуль дев'яносто сім
п'ятсот вісімдесят вісім
п'ятсот вісімдесят вісім нуль
нуль вісімсот сімдесят чотири.
вісімсот сімдесят чотири. Чоловіка звати Іван. Знаходимося Івано-Франківська область, Коломийський район, село Жукотин. Кого би зацікавило, <clears throat> кобили на продаж, будете дзвонити, питати. Всі деталі, всі деталі по телефону. Ця з лошам, йдемо ще покажемо, покажемо Соню, от кого має хлопчика малого, медведика.
Отакий лошачок. І тут другий, чекай, як він се називає, я забув.
Як він це називає?
Купідон, о! Є малий купідончик. Теж вже підріс. Лошаки вже файні, попідростали. Що, малий? Ну що, ну що ти сі бояв? Вже почав трошки лінитися. А такий хлопець. І його мама, кобила Соня. Кобила покрита теж харіком. Така шпачка. Не є велика, середна, але файна сита. Така під роботу бомбезний варіант. Кобила молода. Зараз я запитаю, скільки років, бо я забув. Скільки їй років, бо я не пам'ятаю. Шість. Я щось так і думав. Кобилі шість років. Є чотири кобили. Дві, дві на продажу. Одна та, що я другу показував, гніда. І із цих трьох, котрась буде одна, одна може бути ще на продажу. Що дві можуть всі продати, бо чоловіка зараз є на даний момент шестеро коней, чотири кобили, двоє лошад. Що, щось треба продати. Якби кого що зацікавило, номер телефону. Що, Санька, що? Що? Що, мала? Що? Номер телефону е, назвали на відео. За ту гніду кобилу ціна тисяча двісті, торг присутній. А за цих трьох, кому котра яка сподобається, то будете е, дзвонити, уточняти собі з Іваном ціни. Отакі чотири кобили. Нагадую, ця жеребна по харі і, і чорна леса так само. Ці ж дві, що з лошатами, то крилися харіком. І ті дві жеребні. Ті дві теж, каже Іван, що жеребні, по великому гарному жеребцю.
Одна дев'ятого мая, одна вісімнадцятого.
Ага. Значить, кобили всі жеребні. Так що кого буде цікавити, будете цей, будете дзвонити. За цих уже ціну будете уточнювати собі по, по телефону. Нагадую, Івано-Франківська область, Коломийський район, село Жукотин. Отаке, таке конярство. Ті чотири роки, Ті вісім років. Ціна тисяча двісті доларів на ту кобилу. За цю будете собі дзвонити, якби когось зацікавило, заінтересувало. Отака кобила могла би бути теж на продажу. Одна тут є конкретно, котра продається, три на вибір. Так що, кого буде цікавити, може лошата когось заінтересують, можна собі подзвонити, забронювати.
Добре, я
В загальному будете, будете дзвонити і всі деталі
не вдома, я, я десь приїду,
будуть по телефону. Прррр, Соня. Кобила спокійна, кобила, то, що вона собі тако бігає кругами, бо вона за лошам, але кобила спокійна, чемна, бо вона в мене була, що поведінку проблем у неї нема.
ну я вас розумію, Добре, я приїду.
Щоб не думали, що вона так собі бігає кругами, що вона щось цей.
Добре, я знаю, приїду до вас на брук.
Хто любить таку масть, будете, будете дзвонити.
Добре. Я приїду.
О, вона за лошам, лоша кікає, вона собі за лошам.
Я приїду десь, буду їхати. Все, добре, добре, добре.
Так що дякую всім за увагу.
Добре, бо я не я.
Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до побачення.